Іноді найгостріший біль не від гучних скандалів, а від тихого «ой», вимовленого без жодної тіні жалю. Ви коли-небудь відчували, як вас викинули з власної історії? Коли наче стоїш на порозі свого ж дому, а двері зачинені зсередини? Саме так відчула себе Оксана, коли запитала доньку про вечерю на честь заручин і почула, що вона вже відбулася. Вчора. Без неї. Без запрошення. Без навіть натяку, що її присутність важлива. Тут не лише про пропущену вечерю. Тут про роки життя, вкладені у людей, які потім вчаться жити так, ніби вас ніколи не було в їхніх планах. Про моменти, коли ти був готовий віддати останнє, але натомість отримав тишу і відчуження. Це наче віддати комусь свій ключ, а потім виявити, що тебе самого додому більше не пускають. Але ось у чому парадокс: саме в такі миті, коли здається, що тебе зламали, починається щось нове. Це може стати точкою, де ти вперше за довгі роки ставиш собі запитання: а чого хочу я? І повірте, відповідь на нього може змінити не лише ваше життя, а й ставлення оточення до вас. Можливо, ви зараз теж впізнаєте себе у цій історії. І якщо так, не поспішайте ховати свій біль під килим ввічливості, бо іноді саме чесна розмова і сміливе «досить» стають тим самим кроком, який повертає вам себе. І сьогодні ви дізнаєтесь, як це сталося в Оксани. Був тихий післяобідній час такий, коли навіть цокання годинника здається гучнішим за звичай. Оксана сиділа за кухонним столом, дивлячись на виписку з банку, розгорнуту перед собою. Цифри не брехали. 1 547 тисячі гривень знято з її рахунку. Це не була помилка, не шахрайство в інтернеті, все набагато болючіше. Поруч із транзакцією стояло ім'я її власної доньки – Марічка. Змішання шоку та невіри охопило серце, наче свідомість відмовлялася приймати правду. Вона вдихнула глибше, намагаючись зібрати думки, але вага цього аркуша з цифрами була майже відчутною. Це було не просто про гроші, це було про довіру, про зв'язок, який мав би бути непорушним. Думки відразу перенесли Оксану у минуле, у той день, коли вона дала Марічці доступ до своєї картки. Це було кілька років тому, на всяк випадок, як вона тоді сказала. Мати ж не розмірковує довго, коли йдеться про допомогу дитині, правда? Вона уявляла термінові ситуації – хвороба, непередбачена подорож, можливо, ремонт житла. Але точно не банкет у ресторані з фонтанами шампанського. І ось тепер, із важким серцем, вона розуміла, що поняття «нагальна потреба» для Марічки було зовсім іншим.
Це саме той момент, коли любов плутають із вседозволеністю. А коли любов змішується з відсутністю кордонів, ціна може бути занадто високою. Вдивляючись у цю захмарну суму, Оксана відчувала, що найбільше болить не сам факт витрати. Її ранила байдужість, яка стояла за цим учинком. Це як подарувати улюблену сімейну вишиванку, а потім побачити, що з неї пошили кухонні рушники. Емоційна вартість завжди переважає матеріальну. І саме тому важливо навіть у найщиріших жестах допомоги встановлювати чіткі межі. Це не про недовіру, це про збереження того, що будувалося роками та потом. Сидячи в тій самій тихій кухні, вона розуміла, що розмова з донькою неминуча. Але це буде не просто прохання пояснити витрати. Це буде розмова про те, наскільки далеко вони віддалилися одна від одної, щоб дійти до цієї точки. Виписка лежала перед нею як нагадування, що найгірші зради часто приходять не від чужих людей. І як вона відчувала, це було лише початком історії про те, куди насправді зникли ці гроші. Гроші зникли не на ліки, не на сплату боргів, не на допомогу комусь у біді. Вони пішли на квіти, банкет і оренду розкішного весільного залу. Оксана читала це у повідомленні від знайомої, яка бачила підготовку свята в центрі міста. Виявилося, що Марічка не просто замовила букет. Вона замовила цілу фурію квіткових композицій, арки, пелюстки для доріжки і навіть дизайнерські вазони. Було важко повірити, що те, що колись вважалося на крайній випадок, перетворилося на спонсорування весілля з розмахом. У такі моменти життя нагадує: іноді найбільші фінансові удари приходять не від ворогів, а від тих, заради кого ми готові були віддати останнє. Вона згадала той день, коли з любов'ю в очах вручала Марічці свою банківську картку. Це був жест довіри, своєрідний ключ від сейфу у світі, де так багато непередбачуваного. Можна було б очікувати, що дитина скористається цим ключем лише тоді, коли справді пече. Але ні, він відкрив двері до святкового бенкету з живою музикою та фотозоною, ніби гроші росли на городі. У цьому була гірка іронія. Чим більше ми розширюємо межі довіри, тим швидше дехто починає їх тестувати. Для Оксани це стало ще й болісним уроком про те, що просто допомогти і стати фінансовим донором розваг – це дві абсолютно різні речі. Можна щиро любити і при цьому чітко вказати, що гроші не для свят і тортів, а для безпеки. Як у сім'ях, де батьки відкривають дітям накопичувальний рахунок, але пояснюють: ці кошти на навчання чи житло, а не на розваги.
І якщо цього не проговорити, потім важко вимагати іншої поведінки. Тепер, коли правда вийшла назовні, Оксана почала замислюватися. Якщо весілля ще не відбулося, то скільки ще витрат чекає попереду? І що ще може опинитися на її банківській виписці під прикриттям сімейних потреб? Вона вже відчувала, що це лише початок довгого списку витрат, які розкриються при найближчому погляді. Вона повільно гортає виписку, рядок за рядком, і з кожним прочитаним записом біль стискає серце все сильніше. Квітковий салон – 290 тисяч гривень, ресторан – 770 тисяч, кейтеринг – ще 430 тисяч. Усе разом майже 1,5 мільйона, витрачених на один день свята. Іронія в тому, що цей день навіть не настав, а рахунки вже оплачені. Для Оксани це було як дивитися на зруйнований дім, який ти будував роками. Ще не встигли звести дах, а стіни вже тріщать. Вона чула, як у голові звучить внутрішній голос, той самий, що завжди попереджав: «Не давай доступ до грошей без контролю». Але любов до дітей часто затьмарює здоровий глузд. Як садівник, який залишає теплицю відчиненою, вірячи, що ніхто не зірве врожай, і повертається, щоб побачити порожні грядки. Біль тут був подвійний – матеріальний збиток і втрата довіри, яка ніколи не купується вдруге за ті самі гроші. Вона подумала про те, як легко виправдовувати чужі вчинки, коли йдеться про сім'ю. Можна сказати, ну, це ж весілля, особливий момент. Але хіба особливий момент виправдовує фінансову безвідповідальність? У світі бізнесу існує правило – інвестиція має приносити віддачу. І якщо вкластися у весілля, віддача може бути лише емоційною. Але тут і емоції залишили присмак зради. Це як купити дороге вино, щоб розділити його з другом, а він вип'є його сам, не запросивши тебе за стіл. Виписка лежала перед нею, кожна цифра наче рана, що нагадує про своє походження. І чим довше вона дивилася на ці витрати, тим більше розуміла – це не випадковість і не помилка. Це чіткий вибір. А якщо Марічка зробила цей вибір один раз, хто сказав, що вона не зробить його знову? Питання залишалося відкритим, і відповідь на нього, схоже, чекала попереду. Дім здавався порожнім і холодним, навіть коли у ньому хтось був. Це була та тиша, що не заспокоює, а стискає груди. Відтоді, як 4 роки тому помер Микола, чоловік Оксани, життя тут ніби завмерло. Вона не чіпала його речей. Костюм досі висів у шафі, його годинник лежав на тумбочці, а улюблена чашка стояла на кухонній полиці. Це було наче зберігати ілюзію, що він ось-ось зайде у двері.
Дехто скаже, що це тримає в минулому, але для неї це було способом зберегти тепло в серці. Її друзі часом радили: «Викинь усе, почни з чистого аркуша». Але вона знала, що нові початки не вимірюються відсутністю старих речей. Вони вимірюються внутрішньою готовністю відпустити біль, а цього відчуття в ній ще не було. Як дерево, що пережило бурю, але досі стоїть із поламаними гілками, не тому, що не може їх скинути, а тому, що вони нагадують про пережите. Іноді нам потрібно триматися за минуле, щоб мати сили жити далі. Кожен куточок дому нагадував про нього: дерев'яний стіл, який він колись власноруч полагодив, полиця з книгами, де закладка лишилася на сторінці, яку він читав востаннє, стара лампа біля крісла, під якою вони пили чай вечорами. Це були дрібниці, але саме з них складається відчуття дому. І хоча зовні Оксана продовжувала жити, всередині частина її залишалася у тих днях, коли він був поруч. І тепер, сидячи в цій тиші, вона відчувала, що втрата чоловіка і теперішнє розчарування злилися в одну довгу нитку смутку. Можливо, саме тому вона так гостро відчувала зраду від доньки, бо в її житті залишилося так мало людей, яких можна було назвати своїми. І саме в цю порожнечу ось-ось мало впасти нове повідомлення, яке знову змусить її серце стискатися. Телефон завібрував на кухонному столі, перериваючи тишу. На екрані повідомлення від Марічки. «Мамо, ти б не могла сходити в магазин і забрати замовлення? Ми тут зайняті весільними справами». Тон був легкий, без жодної тіні подяки чи визнання того, що саме мати профінансувала це свято. Для Оксани це прозвучало так, ніби її роль у цьому весіллі зводилася до обов'язків прислуги. І це після того, як з її рахунку зникли всі ті гроші. Вона довго вдивлялася в екран, думаючи, що відповісти. У такі моменти хочеться поставити запитання прямо: «А ти взагалі розумієш, що сталося?» Але іноді мовчання говорить більше, ніж будь-які слова. Вона пригадала випадки, коли люди приймали її допомогу як належне, і як рідко це закінчувалося вдячністю. Це був ще один доказ того, що добро без меж швидко стає нормою, а не винятком. Можна було б просто зробити, як просили, піти й забрати те замовлення. Але всередині назрівав спротив. Бо справа була вже не в одному поході в магазин, а в тому, що її цінність як людини і матері звели до рівня обслуговування. Це як у бізнесі. Якщо партнер не бачить твоєї ролі, він починає сприймати тебе як ресурс, а не як рівного. І тоді починається виснаження – фінансове, емоційне і моральне.
Вона відклала телефон на стіл і зробила ковток чаю, який уже встиг охолонути. Дивлячись у вікно на хмарне небо, Оксана відчувала, що ця історія з весіллям відкрила набагато глибші тріщини у стосунках із донькою. І попереду чекало ще болючіше усвідомлення, коли вона сяде за стіл з калькулятором і порахує, скільки років піде на те, щоб повернути витрачене. Вона дістала зі шухляди старенький калькулятор і почала рахувати. Її пенсія становила трохи менше, ніж 2800 гривень на місяць. Навіть якщо б вона відкладала кожну копійку, щоб повернути ті 1,5 мільйона, знадобилося б понад 40 років. Це був абсурд, холодний і безжальний, наче математична формула без жодних емоцій. І ще більш болючим було розуміння, що ці гроші не просто зникли, вони пішли на день, який для неї навіть не мав смаку радості. Вона сиділа за кухонним столом, розуміючи, що ця фінансова діра не просто про цифри. Це був ярлик, який повісили на її спину. Ти – джерело. Джерело, з якого можна черпати, не думаючи про наслідки. У бізнесі такий підхід швидко руйнує будь-яку компанію, а в сім'ї – будь-які відносини. І хоча гроші можна заробити знову, довіра відновлюється значно повільніше, якщо взагалі відновлюється. Вона уявила, що було б, якби ці гроші справді стали інвестицією у маленьку сімейну справу, у ремонт даху, у навчання онуків. Це були б витрати, які принесли би плоди. Натомість вони перетворилися на фотографії з Інстаграму, які через рік втратять будь-яку цінність навіть для тих, хто на них усміхається. І саме це розуміння змушувало її почуватися не лише обкраденою, а й знеціненою. Вона знову глянула на цифри в калькуляторі і відклала його вбік. Ця прірва була настільки великою, що навіть намагатися її подолати здавалося марною справою. Але життя вже готувало новий виклик. У цьому самому домі жив ще один дорослий, який теж вважав, що її ресурси безмежні. У її домі вже кілька місяців жив син Андрій. Розлучений, без роботи, він спочатку приїхав тимчасово, але цей тимчасовий період розтягнувся, немов гумова стрічка. На словах він допомагав, але насправді більше додавав клопоту. Він користувався її кухнею, ніби це хостел, залишав чашки з недопитою кавою по всій квартирі і вмикав телевізор так гучно, що сусіди, певно, знали всі його улюблені серіали.
Ситуація стала ще складнішою, коли у його житті з'явилася нова подруга Олеся. Вона принесла із собою коробки з пахучими паличками, ароматичними свічками та кришталевими підвісками, які, за її словами, очищають енергію простору. Але для Оксани ці аромати стали справжнім випробуванням. Вони викликали алергію, змушували кашляти та сльозитися очі. Власний дім почав нагадувати їй чужу територію, де навіть повітря було проти неї. Вона пробувала говорити з Андрієм, пояснювати, що їй важко, але він лише відмахувався. Мовляв, це дрібниці і варто бути відкритішою до нового. Ці слова лише підливали масла у вогонь. Бо для Оксани нове – це добре, якщо воно не знищує старе, на чому тримається твій дім і твоє здоров'я. І коли людина не чує цього, вона починає перетворюватися на мешканця, якого ти не кликав. Тиша у домі зникла, поступившись місцем запахам ладану та сміху з серіалів у сусідній кімнаті. І все це відбувалося на тлі її власних фінансових проблем, які нікого, здавалось, не хвилювали. Але скоро цей хаос досягне точки, коли вона вже не зможе його терпіти, і привід для розмови з Андрієм знайдеться сам. Наступного ранку вона поклала банківську виписку на кухонний стіл і покликала Андрія. Він зайшов, тримаючи чашку кави, і, побачивши папери, лише знизав плечима. Оксана почала спокійно, але твердо, пояснила, що Марічка взяла з її рахунку 1,5 мільйона гривень на весілля, і що це не просто гроші, це її єдина фінансова подушка безпеки. Вона чекала хоча б краплі обурення, хоча б слів підтримки. Але Андрій лише зробив ковток кави і кинув: «Та це ж просто гроші, Марічка тобі все поверне». Наче мова йшла про пару сотень, витрачених на продуктовий магазин. Ця байдужість різала більше, ніж будь-які грубі слова, бо іноді найгірше не зрада, а повна відсутність емоцій у тих, хто мав би бути на твоєму боці. Вона сиділа, відчуваючи, як кожна його фраза віддаляє їх. Було схоже на розмову з людиною, яка живе в іншому світі, де не існує понять цінність чи вдячність. У бізнесі така реакція партнера означає, що він не бачить ризиків і не збирається брати на себе відповідальність. У сім'ї це означає, що твої проблеми для нього не більше, ніж фоновий шум. Вона зрозуміла, що у цьому домі її власний голос став найменш значущим. І, дивлячись на байдужість сина, відчула, що ця історія з грошима лише оголила набагато глибші тріщини. Та справжній удар чекав попереду, коли вона згадає все, що колись зробила для своїх дітей.
Його байдужість боліла сильніше, ніж якби він почав кричати чи звинувачувати. Оксана сиділа і згадувала роки, коли віддавала все заради своїх дітей. Вона допомагала Андрію після розлучення, коли він не мав де жити і що їсти. Вона підтримувала Марічку, коли та відкривала свій маленький бізнес, і кожна гривня була на рахунку. І щоразу робила це без жодних умов, бо вірила, сім'я завжди відповість взаємністю. Тепер ця віра тріскалася, як тонкий лід під ногами. Вона згадала, як ночами не спала, щоб доглядати онуків, коли діти не могли впоратися. Як відмовляла собі в новому пальті чи відпустці, щоб допомогти їм закрити кредит або сплатити оренду. Це були не просто жертви, це були цеглини, з яких вона будувала їхнє життя. І зараз здавалося, що вони навіть не помічають цього фундаменту. Її серце стискалося від усвідомлення. Найболючіше – це бути поруч із тими, заради кого ти жертвував роками, і відчувати себе невидимою. Це як бути архітектором чудового дому, а потім, коли його заселяють, тебе навіть не кличуть на новосілля. Вона розуміла, що не може змусити дітей оцінити все, що вона зробила, але могла перестати дозволяти їм ставитися до неї як до безмежного ресурсу. І хоч розчарування поглинало її, десь усередині з'являлася нова рішучість. Життя ще не закінчилось, і навіть у цій ситуації можна знайти спосіб змінити правила гри. А початок цих змін настане, коли вона зможе вголос сказати те, що роками тримала всередині. Вона довго сиділа на кухні, дивлячись у вікно, де повільно падав дощ. Ці краплі стукали по підвіконню, наче нагадували. Час іде, а зміни не відбуваються самі собою. Оксана розуміла, що все життя ставила дітей у центр свого всесвіту, а себе десь на околицю. Вона жила їхніми проблемами, планами, перемогами та поразками, забуваючи, що має право на власні мрії. Тепер, після цієї історії з грошима і байдужістю, прийшло усвідомлення. Якщо вона не поставить межі зараз, то потім буде пізно. Це як у садівництві. Якщо пустити дикі паростки, вони задушать основне дерево. І хоча в душі було важко навіть думати про конфлікт, вона знала, що іноді саме жорстка розмова стає початком зцілення. Вона вирішила, що більше не буде мовчати, коли її використовують або знецінюють. Що навчиться говорити «ні», навіть якщо це боляче. Що почне думати про те, як відновити своє життя – фінансово, емоційно і духовно. І, можливо, колись діти зрозуміють, чому вона це зробила, але чекати їхнього схвалення вона більше не збиралася. І поки в голові вона складала план цих змін, У телефоні засвітилися нові повідомлення. Вона знала, наступна розмова стане вирішальною. Бо тепер усе залежало від того, чи зможе вона вперше за довгі роки поставити себе на перше місце. Отже, якщо ви дочитали до цього моменту, зупиніться і подумайте, скільки разів у вашому житті ви відкладали себе на потім заради інших? І скільки разів ті самі інші навіть не помічали вашої жертви? Прийшов час чесно відповісти собі, чи готові ви й надалі дозволяти це? Бо правда така: межі встановлюєте тільки ви, і якщо їх немає, їх обов'язково хтось переступить. Запитайте себе прямо зараз, що зміниться, якщо ви сьогодні скажете «ні» там, де раніше казали «так»? Як виглядатиме ваше життя, якщо ви почнете вкладати сили у власні мрії, а не лише в чужі? І головне, чи готові ви повірити, що маєте на це право? Бо поки ви чекаєте зручного моменту, життя минає. Ця історія Оксани не лише про гроші чи сімейні образи. Це про момент пробудження, коли ти перестаєш бути фоновим персонажем і виходиш у головну роль свого життя. І кожен з нас може зробити цей вибір. Питання лише в тому, чи вистачить сміливості зробити перший крок. Тож, якщо ви хочете і далі отримувати такі історії та знання, які відкривають очі і змушують діяти, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. Попереду ще стільки важливих тем, і жодну з них ви не захочете пропустити, бо кожна з них може стати саме тим поштовхом, який змінить ваше життя назавжди.